Всім привіт! Нарешті нам привезли і встановили шафи. Я неймовірно цьому рада, тому що простір дуже сильно змінився, стало набагато затишніше, і нарешті в мене є якісь місця для зберігання. Ось тут, я вже розказувала, біля вікна ми встановили шафу. Ми її зробили замість тумби. Ми подумали, що нашу там, щоб місце пропадало, і тому ми вирішили зробити ось таку шафу. Вона в нас іде в колір зі стіною. Зараз покажу вам ще ось тут шкаф. Ну, це як шафа-тумба. І ось тут виділяється ось така темна частинка. От. Тут у нас буде потім якась тумба гарна дерев'яна, поки що мій стіл. Відкриті полки з різною висотою. А ось тут воно відкривається від нажаття. Тут полочка для того, щоб складати речі, і там ще дві видвижні шухлядки. Зараз ще підійду ближче, покажу. От, і так як ми робили штори з обривом, профіль у нас встановлений, то вони якраз впираються в шафу, і там, бачите, нема просвіту. Ну, практично нема просвіту. От, підходжу ближче. Ми робили з ДСП, взяли більш дешевший варіант. А тут ось такі великі полки. От, тут нажимається, відкривається. От, і тут ось такі полочки. Тут ми зробили однакові скрізь полки і відкриваються від такої штучки, від нажаття. От. А ось тут просто звичайні. Ця частина в нас типу як замість тумби, щоб сюди можна було складати речі. І тут у нас на стінці були вимикач і розеточки, щоб можна було заряджати телефон. А вони іначе як вбудовані в меблі виходять. Оцей вимикач – це для підсвітки, і другий для треків, щоб з цієї сторони можна було вимкнути і підсвітку, і треки. У нас там виключатель є, де ти включаєш, виключаєш, і тут як прохідний також можна включити, вимкнути. І тут отакі дві, теж від нажаття, дві тумби боки. Повністю їх не відкриєш, але в принципі, там трошки не виїжджає, в принципі, багато і не треба. Ось. Це ось така от шафа, і ось тут вона, ось, бачите, впритик до цих штук. Єдиний нюанс, який в нас трошки вийшов, це з цією лампою. Її треба було розмістити на 2 см ліворуч, тоді вона була б ідеальна. У нас тут біля ліжка дві такі лампи. От, а так вона трохи прям тут максимально впритик вийшла. Трошечки далі. От, коли встановлювали цю тумбу, то її знімали, потім назад встановлювали, але в принципі все влізло, прям впритик, то нормально.
От ще так покажу. От. Так, і тепер показую нашу шафу. Дивіться, яка величезна, офігезна, класна шафа. Вона також в колір стіни. І за що цього вона наче зливається і не дуже ріже око, і виходить таке єдине пространство, єдиний простір. І ще мені дуже подобається, що з оцих от таких от ручок різних, таких оцих штучок чорних, які в нас, в принципі, скрізь, дуже класно, ну, як на мене, дуже класно поєднуються. От, шафа у нас, вона складається з двох частин. Вони однакові, ідентичні. Зараз відкрию. От. І ще ми зробили ось такі от ручки. Можна було в різні робити, але ми вирішили ось такі. От. Відкриваю першу частину. От, дивіться. Так, зараз відійду. Трохи звідси покажу. Ось так. Друга частина, вона ідентична. Зараз також відкрию. У нас тут 4 шухлядки, це брючниця і для вішачків. Оці, до речі, штучки я купила в Юску, вішалки нові. Ще не розпаковувала. От. Тут є брючниця. Ось така. Все так класно заїжджає. А тут просто тумби. От, так само. Вони одного розміру. От. Тут ми знизу нічого не робили. Ось тут ще полка виходить, що тут можна поставити щось. Ну і ось така от вішалка. І вішачки. Двері також на ось таких штуках. Оп. Раз. Хлоп. І показую ще другу частину. От. Вона така сама, але зеркальна. Тут так само є для брючниця, для штанів. От. Тумби і вішалки. Зараз відкрию одночасно всі дверцята. Покажу. Ну, мені насправді дуже подобається колір. Дивіться, ось така. Бачите, дзеркальна. От. Подобається дуже колір. І, чесно кажучи, мені дуже подобається, що вона максимально схожа до стіни. А насправді колір не ідентичний, він трошки світліший. Ну, ось тут, наприклад, видно трохи, але із-за того, що по-різному лягає світло, коли включені ні треки або ні, то воно зовсім по-різному виглядає. От. А тут у нас 4 також однакові тумби. Зараз від нажаття одну відкрию, там просто такі Полички. От. І ця поличка, вона зйомна. Можна знімати, якщо треба щось велике поставити, можна поставити. Бачите, вони такі глибокі, достатньо глибокі. От. І другі вони такі самі. Від нажаття. І бачите, <laughs> як проходить. Ну, насправді ці лампи, вони зйомні, їх можна пересувати як зручно. Ми так поставили, щоб можна було легко відкрити і не було проблем з цим. Оце така от друга тумба. От. Ще відійду, покажу вам нашу шафу. Не знаю, мені прям капець як подобається. А, ще покажу, знаєте, що зараз. От. А з цієї сторони, коли заходиш, це виглядає ось так. От. Ну, тут, в принципі, достатньо місця, щоб зайти. От, і ще з цієї сторони покажу. Дивіться, як класна шафа. Так. І ось тут. Так, шафи в мене тепер в спальні є. Тепер буду їх заповнювати, розкладати речі, тому що наша менша кімната, вона зараз як склад. Там все, що тільки можна і не можна, і нарешті трошки розгребуся, і в ту кімнату можна буде спокійно заходити. От, як вам? <laughs> Ну, по кольору, мені здається, дуже схоже, дуже класно виглядає. І ось тут теж, ну, тут темно, але оцей темний акцент теж дуже прикольний. Єдине, що оце лампа, її, бачите, трошки от сюди посунуть, от сюди трошки. І було б взагалі прекрасно, чудово. Пока!